Революції, сепаратистські mitting, повстання, перевороти – все це пов'язує між собою наявність, обов'язкова наявність антикризових сил або поліції повстання. І сьогодні ми просто розглянемо, що є в 72-му масштабі, а точніше, чого немає, і яка ніша насправді дуже-дуже пустує. Кому, як не нам, українцям, варто було б випускати ці набори в 72-му масштабі, адже ми просто на своїй шкурі, так би мовити, розуміємо важливість іноді революційних подій і їх значення, а також необхідність мати відповідні підрозділи для розгону антидержавницьких сил. І якщо у різних інших масштабах, окрім 72-го, в цьому питанні дещо краща ситуація, там дійсно є фігури, то в 72-му немає жодного специфічного набору. Першим розглянемо набір Ревел. Це німецькі антикризові сили, в більшості це спецпідрозділи, але мене зацікавили дві окремі фігурки. Це спецпризначення з балістичним щитом і пістолетом, що в принципі більш-менш нагадує необхідні підрозділи, і саме мужик з автоматом, адже він в необхідному шоломі. Якщо додати йому палку і щит, може бути. Другим в цьому питанні є рідкісний Цезарь. У нього є набір контртерористичних елітних сил. І тут всього-навсього одна фігурка, яка могла би підійти завдяки своєму шолому. І такий, наприклад, у мене би в підрозділі відповідав би за газові і димові гранати. А третій набір також від Цезаря найцікавіший, адже тут є вже декілька фігур, які можна переробити на специфічні сили, особливо якщо їм додати відповідні шоломи і закриваючися, значить, оці забрала. Також є аж три фігурки з щитом. Відповідно, можна їм просто додати палку, а шолом у нього вже є відповідний. Ну, а палку замість пістолета. Також мужики в масках також можуть відповідати вам за газові гранати. Ну, а відповідно інші фігурки можуть бути представниками швидких реакційних підрозділів, таких як SWAT, GIGN і такі інші, які відповідно долучалися до цих всіх подій. З людьми, які протестують, мені здається, в цьому питанні набагато легше, адже можна багато чого переробити із сучасних на звичайних протестувальників, хоча теж не завадило б мати певні набори. Напишіть ваші думки в коментарях і також долучайтеся до Viber спільноти, посилання будуть всі в описі і в першому коментарі. Дякую за увагу, якщо хочете, можете мене пригостити чашечкою кави на платформі BuyMeACoffee.